Це детектив Брюс Кеннер, 14 жовтня 1990 року. Назвіть своє ім'я.
Джон Грей.
Чому ви опинились тут?
Бо я винен.
Спогади приховані, вони за однією з дверей. Треба просто підібрати ключ і звільнити їх, спровокувати регресію.
Назви мені імена!
Я просто не пам'ятаю.
Покажіть обличчя! Я намагаюсь дізнатись правду.
Це брехня!
Цього не може бути.
Ну, звичайно, не може.